На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Сьогодні ми запросили на гостини до студії українку, яка своєю активною громадянською позицією, професіоналізмом, невтомною працею та іскрою добра об'єднала в Литві тисячі людей, що вимушено опинилися тут через війну.
Це Поліна Стасюк, випускниця Києво-Могилянської академії, наша колега-журналістка, досвідчений фахівець в галузі реклами та зв'язків з громадськістю. У Вільнюсі Поліна приєдналася до масштабних громадських проєктів на підтримку українців. Про це і будемо сьогодні вести мову.
Доброго дня, Поліно!
Доброго дня.
Вітаємо вас у студії «Української хвилі». І для початку, звичайно, коли бачиш такі сяючі очі, стільки енергії просто в студії, яку ви сьогодні принесли до нас, спасибі. Хочеться відразу запитати, як ви опинилися в Литві, як довго ви в Литві і, власне, як можете тут реалізуватися? Прошу.
Дякую вам за теплі слова. Я опинилася в Литві в перших числах березня. Приїхала сюди разом з мамою і з донькою, і це сталося після того, як ми виїхали двадцять четвертого лютого з самого ранку з Києва. Точніше, не з Києва, ми виїхали з нашого села, у нас будинок є за сімдесят кілометрів від Києва, і ми там жили вже місяць, тому що ми готувалися до війни. І двадцять четвертого лютого, двадцять третього я не спала всю ніч, бачила все вживу, як онлайн, да, <laughs> відбувалося все, що відбувалося, як Путін виголошував промову. І збудила свою родину, ми взяли наші тривожні рюкзаки, взяли котів, вдягла на дитину всі теплі речі, які були під рукою, і ми поїхали. Єдине, що в Литві опинилися не одразу, ми спочатку планували залишитися на Західній Україні, але за півтора дні після нашого приїзду прямо над хатою в селі, там, де ми дислокувалися, почали літати гелікоптери. І ми їх бачили, ну, просто от, <laughs> буквально в живому розмірі над хатою. З'ясувалося згодом, що буквально за два кілометри від нас була якась посадкова смуга чи якийсь невеличкий аеродром, і, видно, вони його чи там патрулювали. Ну, коротше кажучи, було страшно. І дитина теж боялася, тому ми вирішили їхати далі. Хотіли їхати в Болгарію, тому що там відпочивали багато років і знали, в принципі, куди їхати. Але те невеличке село, куди ми планували їхати, на вісімсот людей, воно не дало би змоги, скажімо, знайти підробіток чи взагалі якусь, ну, як якесь там забезпечити дитині нормальне навчання. І це я вже зрозуміла згодом, коли я вже навіть не пам'ятаю, скільки діб ми на кордоні стояли. Потім добрі люди в Румунії нас взяли до себе до хати, і ми поспали ніч. От коли я ніч поспала з цією думкою, оговталася, думаю, куди ж ми їдемо, яке село, яка Болгарія? Вона ж, в принципі, проросійська. А як я взагалі там, якщо мені хтось скаже, що Путін молодець, я ж можу і з ножем накинутись, потім мене посадять, що я буду далі робити, хто буде мою родину забезпечувати?
Тверезі думки.
Тверезі думки, та. Ну, тобто достатньо було ніч, знаєте, нормально поспати, щоб одразу мізки почали працювати. І тут я згадую, що в мене є подруга у Вільнюсі, не просто подруга, а близька подруга. Я їй подзвонила, спитала, чи зможемо ми в тебе якийсь час побути, пожити, тому що, звичайно, перше питання – це питання житла. І вона сказала так, і ось ми поїхали в Бухарест, кинули там машину і прилетіли до Вільнюса, тому що я вже не пам'ятаю, яка б це була доба за кермом, і не могла вже вести машину просто. І ми прилетіли до Вільнюса, дякувати Богові, тому що, звісно, я думаю, це безпрецедентно ту, яку підтримку ми отримаємо тут українці. Я не думаю, що десь ще є таке, тому що мені після того, як я опинилася в Литві, мені довелося ще полетіти таки і в Болгарію, і в Італію. І я, звичайно, чула там і своїх друзів, які по всьому світі розкидані. І такої підтримки, як у нас, я думаю, нема ніде. Я знаю, що і Польща дуже, дуже привітно і радо українців зустріла, і Латвія, і Естонія, але все-таки Литва унікальна. Так, і, ну, власне, якщо до другої частини питання, як реалізувалася, в мене не було ніяких думок про реалізацію, я просто хотіла вижити. Я просто хотіла забезпечити своїй родині житло, їжу, не знаю, школу і так далі дитині. Просто почала шукати роботу.
Ну, при цьому фахова медійниця. І ви, наскільки я знаю, опинилися в самому вирі подій, в самому вирі допомоги українцям. Розкажіть, прошу.
Я розкажу, але щодо фахової медійниці, <laughs> я була, коли почала шукати роботу, подруга мене привела в український дім, і я почала розпитувати в українців, чи міг би хтось допомогти, от я журналіст, у мене такий-то досвід роботи, чи міг би хтось допомогти хоча б з напрямками, да, куди піти, куди стукатись, то я вам скажу, що я хотіла працювати в Uber, в Болті, або, наприклад, за вазонами доглядати. Тобто в мене не було, знову ж таки, мети там реалізовуватися, я просто, як і більшість українців, я просто хотіла виживати. Але так, я потім потрапила на спочатку волонтерський проєкт перекладу з української на англійську мову нашого марафону, телемарафону Україна двадцять чотири, і це було на каналі Т В три.
І згодом я просто почала розпитувати там всіх журналістів, всіх, кого бачила, чи могли би ви допомогти з роботою, можливо, ви когось знаєте, можливо, ви могли би якось щось. І от спортивний журналіст Роман, він порадив мені, каже, давай ти напишеш пост про себе, а я в себе на сторінці запощу і, можливо, буде якийсь з того фідбек. І ось таким чином, через цей пост, який зробив Роман, журналіст Т В три, цей пост побачив Лаурінас Шешкус, це відомий продюсер литовський, і він був ініціатором проєкту, який знає вся Литва і всі українці в Литві. Проєкт називається «Українські діти в Литві». І от він запросив мене на роботу редактором сайту Ukrainian Kids L T. Ну і так сталося, що, звісно, пропозицію я прийняла, я була дуже щаслива, це був порятунок для мене, тому що робота – це перше, чого я шукала, на чого прагнула, на що розраховувала. І так, згодом я опинилася дійсно у вирі подій, тобто я не тільки редагувала цей сайт, а і брала участь в організації, і це неймовірний проєкт, навіть, навіть не знаю, з чого почати, <laughs> щоб описати його.
Ну, власне, він вражає, по-перше, своєю місією. Тобто, фактично, це було не тільки організація дозвілля для дітей під час літніх канікул, а ми розуміємо, що українці, які приїхали до Литви, ну куди їм піти? У когось є знайомі, а в більшості їх немає. Для більшості це все-таки нова країна, не чужа, але нова. І закрити дитину в чотирьох стінах, я от по своєму досвіду розумію, що це дуже боляче, тим більше влітку. І свята, дитячі свята на Білому мосту, вони стали певною, ну, скажімо так, соломинкою, тим порятунком, який і розрадив, і надихнув. Друге, це велика інтеграційна місія, тому що люди зрозуміли, що вони, власне, тут, ну, не самі, вони потрібні.
Так, так, абсолютно. Не самі, так.
Ну, я вже за вас, напевно, розказую, але масштаб справді вражав.
Я, я хочу сказати так, що ми почали не влітку, ми почали насправді в березні. Тобто Лаурінас і його команда, це, я ж кажу, телевізійні продюсери, в яких повно роботи було своєї, вони знімають багато проєктів для національного телебачення. Починається війна, вони збираються на зустріч, відкладають всі свої справи і міркують, як вони можуть допомогти українцям. І оскільки в них один з їхніх проєктів це був дитячий проєкт, він називається «Литовські діти Міленіуму». Це найпопулярніша дитяча програма на литовському телебаченні. І оскільки в них був досвід роботи з дітьми і був досвід проведення заходів дитячих, вони вирішили робити такі зустрічі вихідного дня для дітей. Вони назвали це таборами, але насправді це були щотижневі зустрічі. І почали вони ці зустрічі робити в Вільнюсі, і на першій зустрічі було, мені здається, там сорок дітей. Це та єдина зустріч, яку я пропустила. Вже з наступної я долучилася до цих денних таборів, як вони це назвали, але насправді, ну, це, я не знаю, це були такі івенти, події, які згодом переросли в масштаб, я не знаю, найкращих комерційних подій і організаційно і взагалі своїм рівнем, і рівнем організації, всім, всім, всім іншим. І як це сталося? Ну, по-перше, завдяки тому, що команда і Лаурінаса, і Едмундаса теж там підключалися всі люди. Вони працювали півроку без вихідних, тобто вони працювали просто день і ніч, відклавши всі свої справи виключно на цей проект. І, ну, звичайно, тут спрацював і авторитет Лаурінаса, довіра суспільства йому. А друге – це неймовірне бажання литовців підключитися і допомагати. Тобто це була така синергія. З одного боку було суспільство, яке просто прагнуло, воно не знало, як, куди їм вилити цю енергію, куди їм цю допомогу вкласти, дати. З іншого боку, це були лідери, які були готові, да, цей потік енергії в щось оформити і дати цьому якийсь напрям. І от вони організовують ці табори, і просто з першого тижня починається потік допомоги звідусіль. Якщо <laughs> порахувати, скільки було у нас дітей протягом цих таборів, ми почали в березні, і буквально щотижня з другого, третього табору в нас було дві тисячі дітей, і це все тривало до середини липня. То, ну, це неймовірно просто. У нас така кількість була подарунків для цих дітей, які приносили люди, які давав малий бізнес, які купувалися командою за донати, які люди приносили. В нас було стільки морозива, солодкої вати, якихось там цукерок. В нас було стільки артистів, стільки лекторів, стільки знаменитостей, що якщо це все скласти докупи і взяти ту кількість дітей, яка ходила на ці події, напевно, кожен перший литовець тоді, можна вважати, доклався до проєкту «Українські діти в Литві». Ну і це, звичайно, неймовірно. Я пробувала гуглити, і я, ну, майже впевнена, я, звичайно, не буду там на сто відсотків казати, але на дев'яносто вісім відсотків я впевнена, що це наймасштабніша подія була для українських біженців в Європі, не просто в Литві.
Надзвичайно багато яскравих, чудових таких громадських ініціатив, але спостерігаю, що і навіть це по інтернету видно, українці губляться в них, в цих подіях, іноді дізнаються про них заднім числом, з таким відчуттям: о, як погано, що я це пропустив. До вас, як до медійника фахового, як, на вашу думку, це все медійно об'єднати, як проконсультувати українців, коли дивишся, наприклад, що росіяни десь тікають на філософському своєму кораблі, вони беруть з собою якийсь телеканал. Це момент такої організації. Українці заходять в телеграм-канал і часто російською мовою ставлять дуже прості побутові питання. Що нам треба зробити, щоб самоорганізуватися тут як громаді, як спільноті?
Ну, по-перше, я вважаю, що ви вже зробили дуже великі кроки відкриття українського ефіру, радіоефіру. Це неможливо переоцінити значення, да, такого, такої події.
Я би сказала, оновлення, напевно, да, тому що треба віддати належне, все-таки українське радіомовлення тут діє вже тридцять два роки поспіль з дев'яностих років, а інша річ, що воно потребувало свіжого дихання.
Угу.
І ну, ми намагалися, да, намагалися просто зробити українську хвилю максимально наближеною до сьогодення, до того, що хвилює українців саме зараз.
Переформатування.
Дякую.
Так, а другий момент, ну, насправді, от, як то кажуть, ідеї актуальні, вони в повітрі літають. Тобто ви зараз питаєте мене, як об'єднати українців довкола подій, які їм же присвячені. Я хочу вам сказати, що проект, з яким я зараз працюю, він якраз дотичний до цього. І організація, в якій я зараз працюю, називається Create Lithuania, Курк Лєтувай литовською, і проект нашої команди присвячений інтеграції українців в Литві. Так от, коли ми з моїми колегами почали розбирати проблеми інтеграції українців, ми дійшли висновку, а ми могли обрати фактично будь-яку тему, тому що, ну, ми розуміємо, що таке інтеграція, так, це і, і навчання, це і ліки, ну, тобто це безліч, безліч, це ціла хмара різноманітних подій, напрямків, але без інформаційного джерела, да, яке було би, ну, такою основою для людей, що, куди, де, куди вони могли б зайти і побачити відповіді на всі ці питання, ну, важко буде інтегруватися. Так от ми з командою якраз дійшли висновку, що ми займемося таким об'єднанням всіх цих інформаційних потоків для українців, які вже створені в Литві, в Вільнюсі, об'єднанням їх і, власне, промоцією одного джерела інформації, де українці зможуть знайти все, що присвячено їм. Чи то будуть події, так, чи то будуть, знову ж таки, якісь там пропозиції по, наприклад, там, культурним діячам там, з грантами, чи це будуть пропозиції там, навіть якихось безкоштовних гуртків для дітей і так далі. Все це треба знати, де шукати, і, звичайно, це набагато простіше, коли джерело є одне. Так от, відповідаючи на ваше питання, я хочу сказати, що це буде, я би так бачила, я би хотіла, щоб нам вдалося зробити, так реалізувати цей проєкт, щоб один сайт державний і недержавний покривав оці всі потреби українців в інформації, вони знали, куди звертатися, щоб вони не бігли в Телеграм.
Тобто, фактично, це український портал у Литві, так можна сказати?
Да, це портал, ні, це буде портал інформаційний, тобто це портал для українців, який буде покривати їхні інформаційні потреби, починаючи від того, як оформити посвідку на проживання, який продовжити. Ви, напевно, зустрічалися, скільки зараз питань з цього приводу люди задають, і закінчуючи тим, куди піти, які завтра є культурні події для українців, або там присвячення, або просто там цікаві для українців. Все це треба просто звести в один сайт, в один веб-майданчик, тому що, ну, важко, дійсно важко, коли це все розкидано в мережі.
Я думаю, що українській хвилі це дуже стане в нагоді такий проєкт, і ми будемо співпрацювати в анонсуванні, в інформуванні наших слухачів.
Супер.
Ну, я більше скажу, в Олега ще чому горять зараз очі. Справа в тому, що він так тихенько мовчить, але фактично він у дві тисячі першому році заснував перший інформаційний інтернет-сайт на Чернігівщині. Потім він довго утримував рейтинги і був найбільш впливовим протягом кількох років поспіль. Ну, власне, людина, яка творила інтернет, коли купували навіть інтернет-картки і втрачали на цьому гроші, і не було ще тоді інтернету. Тоді він на коліні сидів і щось там, значить, зробив цей перший сайт, тому я просто дивлюся оцей живий вогник, він мене надихає, я бачу, що, ну, власне кажучи, українська справа потрошку рухається в Литві. Коли можна чекати? Не буде такого, що зараз люди своїм досвідом уже скоро, якщо так озирнутися назад, то фактично скоро рік уже, як початок повномасштабної агресії відбувся, і більшість тих людей, які приїхали від початку, то вони фактично вже потрошку освоюються. Не буде того, що проект трошки не встигне, буде навздогін. Чи навпаки це буде більш розширення інформаційного поля?
Справа в тому, що ми не створюємо, так би мовити, велосипед, тобто ми не створюємо якусь нову платформу чи якийсь новий сайт. Все, що треба, насправді, воно вже існує. Тобто наше завдання зробити його більш актуальним. Тобто в нас, наприклад, в Литві, я маю на увазі, є сайт державний портал, який називається ел ті ю ей ел ті, і він переадресовує користувача на сторінку, де є зібрана вся інформація з приводу того, як українцю, да, інтегруватися, як йому жити. Тобто там інформація, знову ж таки, про послуги медицини, і про освіту, і про культурні заходи, і так далі. Але мало хто знає про цей сайт. Здебільшого люди йдуть в групи, в Viber, в Telegram, як ви кажете, і там ставлять питання, так, і там шукають інформацію. Хоча є офіційне джерело, куди можна піти і абсолютно точно прочитати, що треба для того, щоб, наприклад, продовжити посвідку на проживання в Литві. І наше завдання як команди – це зробити цей портал державний ел ті ю ел ті просто відомим. Тобто нам треба донести українцям, що у вас є надійне джерело інформації, куди ви можете звернутися і там знайти все, що потрібно. Це перше. По-друге, нам треба переконатися, що вся інформація, яка там надається, вона актуальна, тому що, звісно, в міністерств, да, які відповідають за інформацію на цьому сайті, а це, знову ж таки, там, Міністерство освіти, Міністерство культури, Міністерство соціального захисту, вони всі туди інформацію дають, але ну, не завжди вдається, скажімо так, тримати її актуальною там прямо день, день в день. Тому наше завдання також як команди допомагати і знайти алгоритм, як завжди підтримувати цю інформацію апдейтнутою, да, актуальною. І ще один нюанс. Ми беремо зараз в партнери і ми співпрацюємо з приватною ініціативою. Це сайт, який називається СУ Україна ел ті, і це буде дуже зручний альтернативний гайд для українців. Тобто в нас буде два джерела інформації. Перше – це Державний сайт, там, де вся інформація з надійних джерел, з офіційних джерел, вона викладена послідовно, але, можливо, її там трошки не так зручно, скажімо, шукати, да, і не так легко зорієнтуватися. І в нас буде гайд абсолютно сучасний, з фільтрами, з зручним пошуковим способом, да, як там підійти до, до всіх-всіх категорій з Україна ел ті, який дозволить людям якраз бачити, знову ж таки, всю цю інформацію вже в більш зручній формі, всю оновлену, шукати події, шукати, відфільтровувати там, якщо ти, наприклад, мама з дитиною, чи ти людина з якимись обмеженими можливостями, да, і ти можеш все це по фільтрах знайти для себе і події, і послуги, і ну, все-все-все. Ось така наша мета. Ми не створюємо ці сайти, да, тому що литовці вже зробили це дійсно протягом року, вони вже натворили цих сайтів, їх дуже багато. Наше завдання – вибрати головні, найзручніші, найнадійніші, донести до українців, де ж цю інформацію шукати, і допомогти цим сайтам триматися.
Можливо, ще тут є такий елемент медійної грамотності і кібербезпеки, тому що колись в нашому проєкті ми залучали литовських фахівців, які пояснювали, що у вас має бути на день один, два, три надійних джерела інформації, але це не повинна бути купа телеграм-каналів невідомих. Власне, читач має сам дбати про свою гігієну інформаційну, про кібербезпеку, і тоді в нього буде і складатися з інформацією більш впорядковано, і треба просто пояснювати це людям.
Абсолютно, так. Це теж наша мета, щоб люди могли взяти інформацію з надійних джерел. Тобто, якщо ти заходиш на сайт державний і читаєш, як тобі оформити, наприклад, медицинську страхівку, то це буде інформація сто відсотків точна і вірна. Якщо ти десь прочитав в групі в телеграм-каналі, ну, можливо, так, можливо, ця інформація релевантна, а можливо, ні. Тому саме цього і прагнемо. Як я <laughs> кажу, що українці насправді ж дуже активні і вони, ну, не потребують, знаєте, таких ручних гайдів, чи як це сказати українською правильно, путівників, так, що як покроково, там, як облаштовувати своє життя. Бо вони самі знають, і як бізнес відкривати, і як знайомитися, як все. Але коли в тебе є доступ до інформації, це як отой важель, дайте мені правильний важель, я можу перевернути світ. Коли ти знаєш точно, де тобі оформити свій бізнес, які в тебе будуть податки, або де тобі шукати роботу, або куди тобі треба конкретно піти для того, щоб оформити дитину там в садочок, і що там насправді не мають права тобі відмовити, тому що є там якийсь ряд прав, які за українцями закріплені. Ось це і дасть українцям ту впевненість і ту ще більше можливість, таку розширену облаштувати своє життя краще і, до речі, долучитися і докластися до процвітання Литви теж, тому що Станом на сьогодні, щоб ви розуміли, українці платять п'ять мільйонів податків щомісячно вже. І якщо я не помиляюся, ця інформація десь місяць тому була, я перевіряла, і близько шістдесят відсотків працездатних переселенців, які зараз знаходяться в Литві, вони вже працевлаштовані. Це дуже високий, насправді, відсоток, якщо брати Європу. І я знаю, що до негромадських організацій зверталися з Європи, теж організації питали, ви можете нам надати якусь статистику, якось пояснити, як Литві це вдалося? Як вам вдалося от працевлаштувати українців, все? Ну, а я можу сказати, що, по-перше, це, звичайно, підтримка неймовірна від литовців, по-друге, це бажання українців працювати. А по-третє, ну от ми ще допоможемо, щоб це було ще краще, якщо ми дамо людям інформацію, якщо ми дамо їм всі важелі впливу і як це все робити.
Ви дуже спостережлива, Поліна, і, напевно, от такі, роблячи невеличке резюме з того, який досвід ви вже маєте роботи в Литві, і з того, якими ви бачите українців під час виклику війни в новій країні, можна зробити якісь висновки? Ви, скажімо, щось нове відкрили в своїх співвітчизниках, чи навпаки чимось вражені, там приємно, неприємно? Які вони, українці в Литві, вашими очима?
Українці в Литві, вони такі українці. <laughs> І я насправді була вражена ще стосовно ініціативності і всього цього сильного духу, як би це не звучало вже трошки затерто, але ще в квітні місяці мені довелося якось брати інтерв'ю невеличке у директора реєстраційного центру, який був в Вільнюсі, це був, ну, напевно, найбільший реєстраційний центр в Литві. Там тисячі українців проходили через нього. Коли була найактивніша фаза, коли люди тікали в березні, в квітні. І я брала в неї інтерв'ю, і вона розказала, що перше, що ми зробили, відкривши реєстраційний центр через там тиждень чи два, це ми поставили людей з біржі праці туди. Чому? Тому що вона каже, я була шокована, ці українки, ці жінки, які приїхали з дітьми, які вийшли щойно з-під обстрілів, які були шоковані і так далі, вони не просили допомоги, вони не просили грошей, вони не просили там, я не знаю, що завгодно. Вони казали, де, де нам влаштуватись на роботу? Допоможіть нам, ми хочемо працювати. І литовці, вони, звісно, були теж шоковані, і я не раз бачила ці сльози на очах, коли вони спостерігали цю силу духу, да, тому що вони приготували психологів цим людям, щоб вони спілкувалися з ними, приготували чай, каву, а вони роботу просять одразу. От вчора вийшли з-під обстрілів, а сьогодні просять роботу. І, звісно, я і себе впізнала, тому що, слава Богу, мені пощастило, я не застала обстрілів, я їх чула за п'ятнадцять кілометрів від нас під Васильковом, але я їх не бачила. Із блокади не виїжджала, але теж, приїхавши в Литву, перше, що я почала шукати, це робота. І, напевно, цим ми відрізняємося від інших я не знаю, біженців, переселенців з інших країн, так, які, ну, як правило, розраховують на соціальну допомогу, ну, на допомогу держави. А українці, вони ось такі. Ось що я побачила. Я побачила силу духу, я побачила ініціативність, я побачила людей, які готові давати державі, а не тільки брати від неї. І я побачила дуже вдячних людей, насправді, які змогли оцінити те добро, ту підтримку, яку їм надали литовці.
Спасибі, спасибі за те, що так і підтримали, я думаю, багатьох, хто зараз нас слухає, тому що справді нас тут дуже багато, і навіть бралися порахувати, скільки то є і офіційна статистика, і неофіційна, і вони дуже розбіжні. Нас справді в Литві багато, і хочеться, щоб український слід, який ми тут залишимо, і пам'ять про себе, вона була конструктивною, доброю і спрямованою на тільки зміцнення, напевно, наших зв'язків. А можна ще останнє питання? Я сподіваюся, воно теж увійде в програму. Все-таки ви працюєте весь час з литовцями і брали участь в цьому масштабному проєкті. Теж у мене ще було багато питань по українські діти в Литві. Що б такого корисного, на вашу думку, можна було би запозичити саме от навіть з проведення «Українські діти в Литві» для українців потім, адже війна закінчиться, нам доведеться відновлювати мирне життя, і діти, які залишалися весь час в Україні, вони також, напевно, потребуватимуть підтримки. Ну, можливо, я звузила просто сам контекст. Просто те позитивне, що ви відмічаєте в співпраці з литовцями, воно було б корисне по воєнній Україні потім.
Я зараз просто бачу, що в Україні, ну, я не знаю, бачу, як, знову ж таки, спілкування з близькими, хто залишився там, з медіа, з телебачення, що люди часом, ну, і це можна зрозуміти, вони сконцентровані, сконцентрувалися більше на своїх проблемах, тому що, зрозуміло, всім важко. Діти в когось пережили стрес, і хтось не може дозволити собі там за житло платити і так далі. І тому можна зрозуміти, що люди, можливо, трошки стали більш зациклені там на своїх проблемах. Що би я взяла, це таку безумовну підтримку. Тобто нам треба розуміти, що ми одне одного маємо підтримувати, ну от просто, просто безумовно, просто тому що ми українці, і якщо ми хочемо вижити, якщо ми хочемо бути дійсно, ну, існувати нацією, то ми маємо підтримувати одне одного щиро, відкрито і безумовно. Знаєте, як от у мами є безумовна любов до дитини, отак от має бути безумовна підтримка українця до українця. І якщо вона буде, тоді все буде гаразд.
Спасибі вам за розмову в студії. Так непомітно, насправді, проминуло півгодини. Ми запрошуємо вас ще. Приходьте.
Дякую.
Приходьте з активними українками, які творять навіть сучасність українців в Литві зараз. І про ті проекти, які можна розповісти конкретно, наприклад, детально. Да? От дійсно поговорити про те, що є активне українство в Литві, що ми робимо зараз спільно. Прошу, двері наші відкриті.
Дякую. Дякую за запрошення, обов'язково прийдемо.
Нагадаємо, друзі, гостею української хвилі на радіо Ел Ер Те Класіка була журналістка, активна учасниця громадських ініціатив у Литві, спрямованих на гуманітарну та інформаційну підтримку українців, які знайшли прихисток в цій дружній братній країні, Поліна Стасюк. А сьогоднішню передачу для вас підготували та провели звукорежисер Соната Ядавічиня та ведучі Олена і Олег Головатенки.
Слухайте «Українську хвилю» в ефірі, як завжди, щосуботи о чотирнадцятій тридцять, а також у будь-який зручний для вас час в радіотеці ел ер те. Гуртуймося, бо ми того варті.